Перепливи океан двічі, а може й тричі. Знаєш, тобі не личать шрами від колотих ран. Не запливай за буйки. Згідно із гороскопом, риби чотириокі в кожному з нас є свої. Переплети русла рік. Кожному дано сили. В кожного є мотиви, є відповідний вік. Не забувай про святе. Серце тобі не бреше. Серцем відчути легше, що океан саме те. Перепливи, скільки риб гине в тобі без діла. Згинули, скам'яніло і впало роками у глиб. Не заблукай у воді. Чітко фіксуй широти. Як тільки дістанешся плоту, риби заснуть у тобі.
Достатньо лише погляду, і світ одразу змінює свої координати. Тоді виходити з квартири, як з палати, втрачаючи залежність від орбіт. Коли твоя свідомість не твоя, коли чекаєш більше, ніж суху тривогу, коли в очах від диких алергій волога, і ти мовчиш під наступом плеяд. В тобі тремтять слова, зриває дах, а час достатньо швидко змінює картини. Дощі змивають з вулиць, тиснуть рідні стіни, а ти лиш культивуєш власний страх. Щоб погляд був останнім, а в очах не більше щирості, ніж звичного терпіння. Стає твій майже поетичний образ тінню, і світ стоїть на втомлених китах.
Пишу тобі, пишу щодня, про те, як вітер завиває, про те, як птах живе без зграї, не покидаючи гнізда, про порт, який шумить весь час, тривожний велетень затоки, про кораблі, що раз у раз лягають у залізні доки, про змінні настрої, про страх, про сни з тобою чи без тебе, про літаковий слід у небі, про якір, що шукає дна. Пишу про вкрай бентежний світ, неоцінений, загадковий. Пишу про те, який в нім слід ми залишаємо по собі. Пишу тобі, пишу щодня. Листи розгорнуті безкраї, пишу, але не надсилаю.
Великий віз хвостом униз, ще трохи і торкнеться моря. Вечір приніс холодний бриз. Чи як там правильно говорять? Зринає місяць, як пророк, холодний, мовчазний, жовтавий. Кидає світло на поталу тим, хто наважиться на крок. Є цій зимі усе ж кінець, є в цій зимі твоя усмішка. І хто би в ній що не залишив, вона зведеться на нівець. У березні на березі сидітимемо вдвох, і місяць знов зринатиме, жовтавий, мов пророк.
Ми приходили до води і казали: ніщо не вічне. Ми приходили і казали: море не має обличчя. У моря душа є, і серце, є зморшки, і є свобода. Але обличчя немає. Обличчя сховалось у воду. Ми проходили по піску і казали: навіщо все це? Ми проходили і дивились, як хвилею світ несеться. У світу немає правди. Є істина, є зневіра. У світу, напевно, душа є. Ніхто ще не перевірив. Ми відходили від води і казали: люблю. Так сильно. Ми відходили і любили в цю зиму, таку осінню.
Ці перші подихи весни, ця звична музика сирени – це місто, мов благословенне, незмінно в хаосі живе. Усі ці поштовхи з грудей, усі ці гойдалки емоцій, всі ці доми на тому боці, що повні усмішок людей. Ці береги солоних вод, цей крик мартинів білокрилих, ці втрати віри і довіри у пошуках нових свобод. Усе це варто, аби ми, як щось омріяне збулися, і зустрічали на піску світанки, щоби кидали якорі на розмінованій воді і дихали любов'ю до останку.
Оглядатися тільки заради того, аби бачити пам'ять, обіймати її на прощання та не прощатися, стискати міцно-міцно і берегти, ніби хвиля за хвилею долі, поламані долі, безліч поламаних доль, збирати, нести, передавати з рук в руки, вірити в щось, непредметне любити, любити тільки заради того, аби бути. Скільки дано того віку, скільки вистачить серця, скільки матиме місце, час, скільки лунатиме пісня твого моря. Адже інакше для чого тоді це все?
Так буває. Знаходиш серце з-поміж сотень надміру схожих, обираєш таке ж відверте, як твоє. І здуріти можна, скільки слів у повітрі висне, недолугих і недоречних, коли серце від чому стисле, в унісон із твоїм не б'ється, і чекаєш якоїсь звістки, чи від Всесвіту, чи від когось, і повітря весняне чисте імітує жаданий голос, і листи не приносить вітер, просто тиша, мовчанка, пустка. Так буває, що серце стисне твоє серце і не відпустить.
Захлинається місто весною, втрачає сили. Боротьба із буремним морем важка і красива. За ударом ударна хвиля, а за хвилею тиша. Скільки каменів на піску вода залишить. Назбираємо камені в жмені. Коли затихне, віднесемо в своїх кишенях в безпечне місце. Для будинків буде основа, може, навіть і стіни. Місто бачило різні часи, важкі і красиві. Тільки море лікує і ранить, поїть любов'ю, розмиває поламану пам'ять новою весною.
Облітає з дерев відчайдушний квітневий цвіт. Ось і вербна неділя, ось і екватор весни. Чи рахує хтось зорі ще, з'єднує їх в імена? Був собі мир на землі. Був, а тепер нема. Тільки у пошуках тане дорогоцінний час. Скільки століть вже минуло, відколи ховають нас. Гордість приходить у серце, коли вже немає страху. Світ облітає повільно, продовжуючи весну. Ми говоримо, Боже, говоримо без зволікань. Я так люблю, сумую, чекаю. Живи, бувай. Скільки правди, потонувши в зморшках цієї води. Дивишся в наші очі, а подивіться-но сюди.
Тут бездоганний берег, не пограниччя, а рай. Світ облітає з дерев, дерева утримують край. Ось і вербна неділя, попереду стільки турбот, тільки почуй, як співає мій відчайдушний народ.